Вітаємо вас, шановні українці та україночки! В якій області України знаходиться найбільша кількість замків? Тернопільська область. Найбільше у Тернопільській області 34 замки та фортеці. Багатогранна Тернопільщина вважається найбагатшою областю України на старовинні замки та фортеці. Щоправда, більша частина з них перебувають у стані руїн, які, тим не менш, своєю величчю приваблюють численних туристів. В якій області України знаходиться невеликий острів, який має назву Куба? Дніпропетровська область. Насправді, про існування острова Куба знають не всі. Невеликий острів, який розташований поблизу Кайдацького мосту, популярний лише у рибалок, які на пару з бакланами полюють тут на рибу. Яка довжина Дністровського каньйону? 250 кілометрів. Дністровський каньйон – це природоохоронна територія в Україні, яка знаходиться на межі чотирьох областей. Створений з метою збереження цінних природних та історико-культурних комплексів і об'єктів лісостепової зони в районі середньої течії річки Дністер. Площа каньйону 10 829 гектарів. Загальна довжина його становить 250 кілометрів, що забезпечує Дністровському каньйону місце серед найбільших каньйонів не лише України, а й Європи. Якого з наведених видів олії не існує? Такої олії не існує. Бавовняна олія використовується для приготування їжі і в салати, як для домашнього, так і промислового застосування. Кокосова олія використовується в кулінарії та медицині, добре підходить також для промислового використання. Видобувають із м'якоті ядер свіжих горіхів кокосової пальми. Кунжутова олія – олія холодного віджиму, вживається як легка олія для приготування. Гарячого віджиму темніша і має насичений смак. Де знаходиться найвища церква у світі?
Німеччина. Ульмський собор – це лютеранська церква, розташована в Ульмі, Німеччина. Це найвища церква у світі. Її шпиль сягає висоти 161 метр 53 сантиметри і на нього ведуть 768 сходинок. Коли відзначається Всесвітній день вишиванки? Третій четвер травня. Всесвітній день вишиванки – це міжнародне свято, яке покликано зберегти давні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Дата проведення щороку в третій четвер травня. Свято не прив'язане до жодного державного чи релігійного. До нього може долучитися будь-хто, одягнувши вишиванку. Вкажіть мономер, що використовується для добування поліетилену. Етилен. Поліетилен – полімер ряду етилену, етену. Використовується для виробництва матеріалів і виробів для пакування, плівки і пластикових пакетів з неї та ємностей. Також використовується для виробництва труб як ізолюючий матеріал в електротехнічній та радіоелектронній промисловості, при виробництві кабелів, матеріалів для гідроізоляції. Яка річка протікає територію 10 країн Європи, а на її берегах розташовані 4 столиці? Дунай. Дунай – друга за довжиною і площею басейну річка Європи. Довжина 2961 кілометр. На берегах Дунаю розташувалися міста столиці – Відень, Австрія, Братислава, Словаччина, Белград, Сербія і Будапешт, Угорщина. Крім того, Дунай протікає через територію ще 6 держав – Німеччини, Хорватії, Болгарії, Румунії, Молдови та України. Всі пам'ятають значення числа пі? Цікавий факт. А чи знаєте ви, коли святкується День числа пі?
14 березня. День числа Пі – це неофіційне свято, присвячено числу Пі. Воно святкується 14 березня, що в прийнятому в США форматі записується як 3.14, що є трьома першими розрядами числа Пі. Свято запроваджено на математичних факультетах значної кількості вишів у різних країнах. Зазвичай свято розпочинається о 1 годині 59 хвилин ночі, що разом із датою складає перші 6 знаків числа Пі. Окрім того, 14 березня є також і днем народження Альберта Ейнштейна, що надає йому додаткової значущості в очах математиків. А чи знаєте ви, що винайшов львівський аптекар Ян Зег? Гасова лампа. Гасова лампа – це світильник, у якому світло утворюється внаслідок згоряння гасу. Гасова лампа була винайдена 1853 року у Львові місцевими аптекарями Яном Зегом і Ігнатієм Лукасевичем. Широко використовувалась у другій половині 19 століття, майже вийшла з ужитку з розвитком електричного освітлення у першій половині 20 століття. Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.